З нагоди двадцятип'ятиріччя колективу «Полісяночка» у Рівненському обласному академічному українському музично-драматичному театрі відбувся ювілейний концерт. Ще до початку дійства в фоє храму мистецтва виставили на розсуд гостей численні здобутки колективу та його історію. А зі святом прийшли привітати як шанувальники творчості колективу, так і колеги по сцені.
Во-первых, каждый концерт – это праздник. У них сегодня юбилей, и мы очень рады их сегодня с этим поздравить. Совместную программу, знаете, не думали, но сейчас вы сказали, я думаю, почему бы и нет. <laughs> Возможно.
Євгенія Жемчугова в колективі з моменту його заснування, а саме з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У «Полісяночці» пройшла шлях від простої учасниці ансамблю до його художнього керівника.
Почесною грамотою нагороджується Жемчугова Капилова Ольга Ігорівна, викладач підготовчої студії зразкового ансамблю танцю «Полісяночка» за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток дитячого хореографічного мистецтва.
Також за вагомий внесок у розвиток дитячої хореографії керівниці «Полісяночки» було присвоєне почесне звання «Заслужений працівник культури України». Вона також нагороджена відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня.
Нам виповняється рівно двадцять п'ять років з дня нашого першого концерту. І так як учасниками «Полісяночки» на протязі цих двадцяти п'яти років було дуже багато містян Рівного і дуже багато батьків, бабусь, дідусів приходили до нас на концерти подивитись на своїх дітей і онуків. Тому я вітаю більшу частину міста Рівного, які були в нас вже займались і які, дасть Бог, будуть у нас займатись.
Нині основний склад «Полісяночки» налічує близько сорока дітей віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Своїм запалом та професійністю вони вже підкорили чи не пів Європи. Дмитро Леонтюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.